Ну, є таке, що людям буває важко і там буває складно переносити якусь кріпатуру, наприклад. Є таке, що м- складніше переносити якісь больові відчуття. І це, мені здається, частіше у людей ем, не мали до цього багато досвіду в спорті і не відчувають, е, як відновлюється їх тіло. І тому для них біль – це про щось страшне, бо вони не розуміють, коли він пройде.
Погано.
Або що його можна терпіти, і там це може бути нормально. В мене, наприклад, там бувають такі клієнти, які говорять про там, ой, у мене там кріпатура, коли ж воно все пройде? І очікують, що якщо я тренуюсь, в мене кріпатура, то воно потім проходить. Але я тренуюсь дуже багато років, <laughs> і в мене все одно є кріпатура. Вона не закінчується, якщо робити, як, якщо займатися розвитком.
Угу, угу.
Якщо ти хочеш там просто виконати якийсь об'єм роботи і, і його натренувати, то ти потім можеш його натренувати і не буде тоді кріпатури. Там захотів навчитись сто разів присідати. Спочатку там робиш п'ятдесят, тобі важко, потім через якийсь час ти робиш сто, але якщо ти далі не будеш розвиватися, звісно, не буде кріпатури, але й розвитку далі не буде.
Багато людей.